6. Уже сутеніло, коли ми з Локвудом і Джорджем підходили до західної брами кладовища Кенсел Грін. На поясах у нас були новенькі італійські рапіри зі срібними наконечниками, а в руках здоровенні торбини зі знаряддям. Сонце поволі сідало за пухнасті рожеві хмари. Чудовий літній день закінчувався. Попри всю красу цього видовища, настрій у нас був похмурий і тривожний. Ми розуміли, що робота нам випаде не з легких. Великі лондонські кладовища, серед яких Кенсел Грін найбільше і найкрасивіше, це пам'ятки доби, коли люди чимніше ставились до небіжчиків. Висаджені ще з вікторіанських часів дерева й мальовничі стежки перетворюють їх на місця відпочинку від столичної веремії. Надгробки між деревами – справжні витвори каменярського мистецтва, між якими вільно ростуть троянди й буяють дикорослі квіти. У неділю сюди заходять лондонські родини, щоб погуляти тут серед тиші й поміркувати про життя і смерть. Нині, одначе, було не так. Проблема змінила все. Кладовища позаростали диким тереном і плющем, мало хто з дорослих заходив сюди навіть удень. А вже вночі тут панував такий страх, що люди намагалися будь-що обминути ці місця. Хоча більшість небіжчиків мирно спали собі в могилах, навіть агенти з великою неохотою погоджувались проводити час у їхньому товаристві. Це було все одно, що вдертись на ворожу територію. Нас, агентів, тут не чекали. Колись західна брама була досить широкою для того, щоб крізь неї проїхати на Гарроу-Роуд двом екіпажам ураз. Тепер же її перегороджував грубий дерев'яний паркан, оббитий залізом і геть обліплений рекламними плакатами та оголошеннями. Чи не найчистіше з цих плакатів привітно простягала руки усміхнена оката жіночка в футболці й спідниці до колін, за спиною якої сяяли літери. «Братство розпростерті обійми вітає своїх друзів з того світу». Як на мене, зауважила я, то краще привітати їх хорошою каністрою магнію. Як і завжди перед початком роботи мені трохи зводило черево. Ця усмішка з плакатів просто таки ображала мене. Трапляються часом телепні, що роблять із привидів культ, погодився зі мною Джордж. У центрі огорожі була відчинена вузенька хвіртка, а за нею стояла вартівня, невеличка халабуда з іржавого заліза. У вартівні ми побачили письмовий стіл із стільцем, цілу колекцію бляшанок з-під газованої води й хлопчину, що читав газету. На хлопчині був здоровенний плаский спортивний кашкет яскраво-жовтого кольору, під яким майже не було видно обличчя. Решту одягу складала звичайна брунатна уніформа нічної варти. В кутку стояла палиця з залізним наконечником. Коли ми увійшли, хлопчина кивнув нам, не встаючи з-за стола. Ми Локвуд і Ко приїхали на запрошення пана Сондерса, відрекомендувався Локвуд. Ні, не треба вставати. А я й не збирався, буркнув у відповідь хлопчина. Хто ви такі? Нічна зміна? Бачиш оце? Джордж поплескав по ефесу рапіри. Ми агенти. Хлопчина з сумнівом поглянув на нас. Годі мене дурити, які ж ви агенти без уніформи?
Уніформа нам не потрібна, відказав Локвуд. Рапіра – головна прикмета агента. Бридня! Пирхнув хлопчина. У справжніх агентів цяцьковані куртки, як в отих когутів з Фітес. А ви шмаркачі з нічної зміни, що ладні накивати п'ятами, тільки-но побачить причаяного. Він знов утупився в свою газету. Заходьте. Локвуд моргнув. Джордж ступив уперед. Рапіри призначені для привидів, мовив він. Але для того, щоб провчити зарозумілого хлоп'яка з нічної варти, згодяться так само. Показати тобі, як це робиться? Ой, яке страхіття, я аж тремчу. Хлопчина насунув кашкет на очі і зручніше вмостився на стільці. Ідіть головною алеєю аж до каплиці, там усі, і ваш пан Сондерс теж. А тепер рушайте і не затуляйте мені світло. На мить мені спало на думку, ніхто й не помітить ще одного маленького привида серед стількох могил. Та врешті я опанувала себе. Локвуд подав нам знак прямувати вперед. Ми пройшли через хвіртку і ступили на кладовищенську землю. Тільки-но ми увійшли туди, як наші почуття загострились. Локвуд із Джорджем дивились, а я слухала. Все було спокійно, ми не чули жодного напруження надприродних сил. До моїх вух долинав хіба що милий щебіт чорних дроздів та ще дзенькіт цвіркунів у траві. Останні промені світла ковзали по гравійним стежкам, визирали з-за темних обрисів пам'ятників та надгробків. Над стежками нависали дерева, кидаючи густо чорні тіні. На темно-синьому небі вже з'явилось яскраве коло повного місяця. Ми йшли головною алеєю між високими липами, примарне місячне світло немов би інеєм укривало траву. Під чобітьми в нас порипував гравій, ланцюги на торбинах тихенько брязкотіли за кожним нашим кроком. Діяти треба відверто й чесно, перервав нашу мовчанку Локвуд. Чекаємо, поки вони викопають домовину. Тоді відкриваємо її, запечатаємо кістки доктора Бікерстафа добрячою порцією срібла і готово, легше не буває. Я з недовірою пирхнула. Так легко домовину не відкрити, тут завжди трапляються якісь прикрощі. Ну, не завжди. Тоді пригадай хоч один випадок, коли все йшло гаразд. Я згоден з Люсі, втрутився Джордж. Ладен закластися, що з цим Едмундом Бікерстафом ми ще матимемо халепу. От боягузи! Вигукнув Локвуд. Погляньте краще з іншого боку. Цього разу ми напевно знаємо, де джерело. До того ж Кіпс не завадить нам. Сподіваюсь, нас чекає чудовий вечір, а те, що Бікерстаф так нещасливо помер, аж ніяк не означає, що його дух неодмінно став войовничим. Можливо, пробурмотів Джордж. Та якби мене зжерли щури, я з того, мабуть, не радів би. Через 5 хвилин ми побачили світлий дах будівлі, що буванів між деревами, наче кит серед темного моря. То була стара каплиця в самісінькому центрі кладовища. Спереду міцні колони підтримували портик у давньогрецькому стилі. Широкі сходи вели до відчинених дверей. Зсередини сяяло електричне світло. Поряд у проміні величезних прожекторів були припарковані два екскаватори. По краях майданчика стояли наповнені вугіллям відра, які курилися струменями лавандового диму. Ми зрозуміли, що потрапили на місце робіт компанії солодких снів.
На сходах біля дверей каплиці стояли кілька темних постатей. Ми почули їхні стривожені голоси, що лунали серед вечірньої тиші, наче електричні розряди. Поставивши торбини на землю біля відер, які курилися димом, ми вирушили сходами нагору, держачи руки на рапірах. Голоси вщухли, люди побокували, мовчки вітаючи нас поглядами. Біля дверей ми помітили кутасту незграбну постать пана Сондерса. Подавши натовпу знак розступитись, він привітно махнув нам рукою. «Ви прибули саме вчасно!» – вигукнув він. «Тут щойно трапилась невеличка пригода, і ці бовдури більше ні за що не хочуть працювати. Я увесь час їм кажу, що зараз приїдуть найкращі агенти. Ба ні, вони вимагають розрахунку просто зараз. Не дістанете ні пенса!» – гаркнув він, озирнувшись. «Ви знали, чим ризикуєте, коли я наймав вас. Ходіть самі подивіться!» Буркнув насуплений здоровила з татуванням на шиї та руках і товстелезним залізним ланцюгом, що взирав з-під сорочки. Інші такі самі мамули стояли серед натовпу, разом з кількома переляканими хлопчаками з нічної варти, які міцно стискали в руках свої палиці. Помітила я там і кількох дівчат-підлітків у широких сукнях, з підфарбованими очима, важкими браслетами на зап'ястках і довгим до плечей волоссям. Ці прикмети видавали в них екстрасенсів. Екстрасенси добре відчувають привидів, проте вперто відмовляються боротися з ними через свої миролюбні переконання. Вони плаксиві, як бурульки на сонці, і надокучливі, як сверблячка. Зазвичай ми не ладнаємо з ними. Сондерс сердито поглянув на робітника. «Посоромився б, Норісе! А що буде далі? Дременеш від першої ліпшої тіні?» «То була не тінь», – заперечив Норіс. «Приведіть нам справжніх агентів», – гукнув хтось із натовпу. «А не цих шмаркачів, тільки погляньте, в них навіть уніформи немає». Брязкаючи браслетами, одне дівча-екстрасенс, мабуть, найплаксивіше, виступило вперед. «Пане Сондерсе, ми з Мірандою і Трішею відмовляємось працювати на будь-яких ділянках, аж поки цю могилу не знешкодять. Зрозуміло?» З натовпу долинув схвальний гомін. Поки Сондерс намагався щось відповісти, дехто з робітників сипав гучною лайкою. Натовп погрозливо підступав до дверей. Аж тут Локвуд по-дружньому підняв руку. «Привіт усім!» Побачивши його широку осяйну усмішку, натовп умить замовк. «Я Ентоні Локвуд з агенції «Локвуд і Ко». Ви, напевно, чули про нас. Пам'ятаєте пригоду в Кумпкері Холл? А випадок з могилою пані Барретт? Це все ми. Сьогодні ми приїхали, щоб допомогти вам. Я дуже хотів би знати, яка проблема так схвилювала вас. Судячи з вашого вигляду, панночко». Він звернув свою усмішку до дівчати-екстрасенса. То справді було щось моторошне. Чи не могли би ви розповісти мені про все? Локвуд діяв у своїй класичній манері, дружній, зосередженій, упевненій. Мені ж закортіло зацідити цьому дівчаті ляпаса, ще й копнути ззаду так, щоб воно полетіло шкереберть. Саме тому, напевно, керівник у нас не я, а Локвуд. А ще, мабуть, саме тому в мене немає жодної подруги.
Дівча поглянула на нього великими заплаканими очима. Я відчула, ніби щось накинулось на мене, прожебоніло воно. Схопило мене і хотіло ковтнути. У нього така зла енергія, стільки ненависті. Я більше ніколи не підійду до того місця. Дурниці! Вигукнула інша дівча. Клер лише відчувала, я бачила його, коли смеркло. Слово честі, він підняв свій каптур і подивився на мене. Одна єдина мить я впала непритомна. Каптур? Перепитав Локвуд. А скажіть но мені, який цей привид був із себе? Відповідь дівчати потонула в гаморі натовпу. Кожен почав говорити й щось вигукувати. Оточені переляканими лицями, ми позадкували до дверей каплиці. А тим часом за незліченними надгробками вже догорав останній сонячний промінь. Годі вже, боягузи! Гаркнув нарешті розлючений Сондерс. Джоплін призначить вам на цю ніч іншу ділянку, якнайдалі від цієї могили. Задоволені? А тепер уперед за роботу! Схопивши Локвуда за плече, він потяг його до каплиці. Ми з Джорджем, спотикаючись, протискувались за ним. І ніякого розрахунку! Ви й досі працюєте на мене! Двері ляснули за нами, і гамір відразу вщух. Це вже занадто! Буркнув Сондерс. Хоч я й сам тут винен, надміру поспішав. Годину тому найняв екскаваторників, щоб розкопати ділянку круг могили Бікерстафа. Думав, що це допоможе вам, а вони кинули роботу, хоч іще навіть і не смеркало як слід. Він скинув капелюха і витер спітніле чоло рукавом. Принаймні, хоч тут можна буде трохи перепочити. Каплиця виявилась невеличкою будівлею з простою обстановкою і білими тинькованими стінами. Всередині тхнуло вологою, було холодно, мало чим допомагали навіть три електричні обігрівачі, розставлені тут і там на долівці. Поруч із ними ми побачили два дешеві письмові столи, на яких громадились високі стоси паперів. Біля дальшої стіни височила дерев'яна огорожа, за якою видніли запорошений вівтар і кафедра. За вівтарем ми помітили невеличкі замкнені двері. Над нашими головами здіймалася склепінчаста стеля, оздоблена гіпсовою ліпниною. Проте найдивовижнішою річчю тут була здоровенна чорна кам'яна брила, що за розміром і формою скидалася на саркофаг. Вона стояла на прямокутній металевій плиті перед вівтарною огорожею. Я зацікавлено поглянула на неї. Це катафалк, дитинко, пояснив Сондерс. Старовинний ліфт вікторіанських часів, яким доправляли труни до катакомб. Гідравлічний механізм. Працює й досі, якщо вірити Джоплінові, ним користувались аж до початку проблеми. До речі, куди подівався Джоплін? Завжди цього бовдура немає на місці. Все десь тинається саме тоді, коли він потрібен. Розкажіть нам, будь ласка, про невеличку пригоду біля могили Бікерстафа, нагадав Локвуд. Що там сталося? Сондерс вибалушив очі.
Господь його знає, я нічого не відчув. А ті екстрасенси, як ви чули самі, щось бачили. Дехто каже, що воно було високе, дехто, що на ньому був плащ. Нічого певного. Одне дівча з нічної варти взагалі сказало, що в привида було 7 голів. Сміх та й годі. Я негайно відправив цю плаксу додому. Нічна варта не вміє розповідати до ладу, зауважив Джордж. То була правда. Багато хто з дітей має потужне психічне чуття, та коли його рівень занизький для агента, ти мусиш переступити через свою гордість і вступити до нічної варти. Платять там мало, робота небезпечна, до того ж і виконують її здебільшого поночі, та все одно таланти цих дітлахів недооцінювати не слід. Локвуд засунув руки в кишені свого довгого чорного пальта. Його очі аж променіли цікавістю. Як то кажуть, усе диватіше і диватіше. Пане Сондерсе, а що зараз із тією могилою? Чи розкопали її? Так, почали розкопувати. Гадаю, що вже дісталися до труни. Чудово. Далі ми впораємося самі. В разі чого Джордж дуже вправний копач. Еге ж? Так, у мене тут чималий досвід, буркнув у відповідь Джордж. До несподіваної могили Едмунда Бікерстафа вела вузенька стежка. Сондерс мовчки повів нас туди. Більше ніхто з нами не вирушив. Робітники з тривогою дивились нам услід, стоячи в колі світла під дуговими ліхтарями. Поховання в цій частині кладовища були скромні, позначені поодинокими пам'ятниками, хрестами або скульптурами. На дворі вже було поночі. Надгробки, наполовину сховані за терням або високою вологою травою, здавались у місячному світлі крейдяно-білими, проте їхні тіні скидалися радше на чорні провалля, куди цілком могла впасти людина. Минуло кілька хвилин, поки Сондерс нарешті сповільнив ходу. Попереду, серед заростей ожини, ми побачили недбало розкопану ділянку. Поряд височила темна, вогка купа землі. У жовтому світлі сондерсового ліхтарика ми побачили невеликий екскаватор, що перекривав дорогу. Ківш екскаватора досі був повен землі. Довкола лежали розкидані лопати, кирки та інше знаряддя. Вони тікали звідси поспіхом, пояснив Сондерс високим напруженим голосом. Тут я й почекаю вас. Коли вам щось знадобиться, просто покличте мене. Ми витягли рапіри з піхов. Довкола панувала тиша. Я чула, як важко б'ється моє серце. Локвуд узяв з пояса ліхтарик, увімкнув і посвітив ним у бік від купи землі. Там була чотирикутна ділянка, оточена зусібіч могильними плитами і надгробками. Поряд із вологого ґрунту стирчав невеликий вицвілий камінь. Траву перед каменем було видерто й викопано яму, завширшки десь 8 на 8 і завглибшки з 3 фути. Подряпини на ковші екскаватора свідчили, що копачі працювали тут як слід. Проте зараз нас цікавив тільки камінь.
Перш ніж узятися до роботи, ми напружили свої почуття. Смертних вогнів немає, спокійно зауважив Локвуд. Як я, власне, й сподівався, бо тут ніхто не помер. Ти щось відчуваєш, Джордже? Нічого, відповів Джордж. А я відчуваю, сказала я, легеньку вібрацію. Шум, голоси? Ці запитання дратували мене, я ніяк не могла підібрати потрібних слів. Просто хвилювання. Тут, напевно, щось є. Слухайте й дивіться уважно, попередив Локвуд. Спочатку поставимо довкола бар'єр, потім я перевірю камінь. Не прогавте нічого, як минулої ночі. Джордж поставив ліхтар на сусідню могилу, і в його світлі ми заходилися розтягати ланцюги. Коли ми виклали їх колом круг ями, Локвуд наблизився до бар'єра і підступив до каменя, тримаючи руку на рапірі. Ми з Джорджем терпляче стежили за ним. Ось Локвуд нахилився над каменем і розгорнув руками залишки трави. «Еге ж», – сказав він, – «матеріал нівроку поганенький, ще й обвітрений, надгробок учетверо нижчий за звичайний, та й покладений косо абияк. Хтось, мабуть, дуже поспішав з похороном». Він знов увімкнув ліхтарик і підніс його ближче до поверхні каменя. Під міцно прирослим лишайником ми розгледіли вирізьблені літери. «Едмунд Бікерстаф», – прочитав Локвуд. Не дуже майстерна різьба. Невідомо, чим її робили. Здається, видряпали першим ліпшим знаряддям. Таким чином, перед нами забуте незаконне саморобне поховання, що існує тут уже віддавна. Зненацька він випростався. З-за його спини долинув шурхіт. Із темряви виринула чиясь постать і потяглася до світла. Ми з Джорджем скрикнули. Локвуд відскочив убік, наставивши рапіру всередину ями й не зводячи з каменя очей. «Пробачте», – мовив пан Альберт Джоплін. «Я, здається, налякав вас». Я захекано вилаялась. Джордж присвиснув. Локвуд лише різко відсапнув. Пан Джоплін підійшов до краю ями, незграбно, сутулячись, наче шимпанзе. З його волосся невеличким білим снігопадом сипалась лупа. Тонкими руками він дбайливо тулив до худих грудей, наче мати дитину, свою теку з паперами. «Пробачте», – повторив він, винувато поправляючи окуляри. «Я увійшов через східні ворота і заблукав. Чи пропустив я тут щонебудь?» Джордж заговорив, і тієї хвилини мене огорнула чіпка хвиля холоду. Чи доводилось вам коли-небудь пірнути в басейн, у якому забули підігріти воду, і відчути, як крижана рідина проникає у ваше тіло? Вас тоді зусібіч пронизує страшний біль. Те саме сталося зараз зі мною. Та найгірше, що коли мене обдало холодом, мій внутрішній слух несподівано ожив. Вібрація, досі ледве чутна, зненацька стала гучною. На тлі Джорджової розмови з Джопліном вона лунала, як приглушене дзижчання, так ніби до мене наближалася хмара мух. «Локвуде», – промовила я, аж тут усе скінчилось. У голові проясніло, холод відступив, шкіра порожевіла і спітніла. Тихе джинчання знову пішло в землю.
Це справді дивовижна каплиця, пане Кабінсе, говорив тим часом Джоплін. Єдина в Лондоні. Колись я вам покажу її як слід. Агов! Гукнув Локвуд, що вже стояв у центрі ями. Агов! Подивіться, що я знайшов. Ні, пане Джоплін, вам краще не заходити за ланцюги. І він посвітив ліхтариком собі під ноги. Я повільно, мені й досі ще шуміло у вухах, підійшла до нього разом з Джорджем і ступила в яму. Наші чоботи загрузли в темній м'якій землі. Що ви про це скажете? Запитав Локвуд. Спочатку я нічого не розгледіла в яскравому промені ліхтарика. Потім, коли Локвуд трохи повернув його, я побачила довгий, твердий червонястий край якогось заритого в землю предмета. О, тільки й промовив Джордж. Цікаво! Це домовина? Запитав пан Джоплін, звівшись навшпиньки і витягши свою тонку шию. Так, пане Локвуде. Не знаю. Домовини здебільшого роблять із дерева, пробурмотів Джордж. Дерев'яна труна вікторіанської доби вже давно згнила б. До того ж і завглибшки могила повинна бути не менше, ніж і 6 футів. Так заведено і звичаями, і правилами. Запала мовчанка. А скільки тут? Запитав Джоплін. Лише 4. І викопана нерівно, так ніби небіжчика хотіли мерщій позбутись. І домовина не згнила, бо вона взагалі не дерев'яна, вона залізна. Залізна, повторив Локвуд. Залізна домовина. Чуєте? Зненацька запитала я. Ніби мухи дзижчать. Цікаво, що тоді ще не існувало проблеми, бурмотів далі Джордж. Навіщо їм було так ховати його?